Із презентацією книжки своєї нової пісенної збірки «Україна – це світло» України, донька українського народу, що я пишу пісні, бо це є найбільший скарб нашого народу. І треба, що ти живеш на світі, є тобі потреба, не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим. От, власне, ця основа у вигляді тридцяти семи пісень і е, велика кількість є патріотичних пісень. Тут є пісні, присвячені Небесній Сотні, нашим героям, є пісні нашим військовим, е, солдатику, е, «Не потрібна війна», «Україна понад усе», ну, багато. І один ку ар-код скануєте телефоном, можете побачити пісню в Ютубі, уже є у вигляді відеокліпу. Якщо другий сканувати, можна просто послухати на якихось застосунках. І ще є поруч адреса електронна, на яку можна прислати, хто хоче замовити мінусівку. Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля.
Квітку папороть шукала, нічку паска їй стала. Птичка впала, дівчата гадали, греча почистила у променисту віночки встали. Було нічого втім дивного, просто це весна починалася.
Який знайшла, взяла у руки, нитку порвала, по намистині усі розкохала.
Якби чарівну паличку в руках своїх я мала,
Синочку і поцілувала ніжно вуста.
Хай же пісня ця об'єднає всіх, тисячі людей, тисячі доріг.